Добрий день, друзі! В наявності є такий запчастини для класу. Такі шківи різні. Там є гідроциліндри різні, гідромотори. Така якась приблуда для класу. Такі різні гідромотори, такі причіпні пристрої, багато шківів, зірочок. Такі актуатори по сімсот п'ятдесят гривень штука. Дуже багато підшипників, дуже багато різних корпусів з підшипниками. Так що, що кого цікавить, пишіть, дзвоніть, відправимо новою поштою. Гарного всім дня, до побачення.